На щастя, я знайшов спосіб це все зупинити.
Fortunately, I believe I have found a way to stop it all.
І як?
No more extractions.
Більше не буде екстракцій.
No more awakenings.
Не буде пробуджень.
But for those who are still there, if somehow you are there, do not follow.
Тепер до тих, хто досі там, якщо якимось чином ви ще досі там, не вірте.
Don't trust in the collective.
Не вірте об'єднанню. Усе, що їх цікавить, втамувати власний голод.
All that matters to them is their own hunger.
Тобто ми собираємо сутності, преподносимо їх, чисто щоб накормити якусь машину, бля.
You just wanted
То ти лише хотів захистити людей.
to protect people.
Захистити її? Да?
Protect her.
Та я взагалі не пойму, на що було їх вбивати це.